Володимир Омельчук, дякуємо за те, що ви приїхали в Сполучені Штати на наш з'їзд, сімдесят восьмий з'їзд Українських баптистських церков у Сполучених Штатах Америки. І маючи нагоду з вами ось так зустрітися, я хотів би поговорити на теми, які торкаються як духовного життя, так і цього світу, в якому ми живемо. І моє перше буде питання про Ірпінь.
Мгм.
А Ірпінь е, під час повномасштабного вторгнення зазнав дуже великих руйнувань. А що б ви могли сказати зараз, е, після того, коли вже ця територія була звільнена, як в церковному житті, так і в світському, що було відбудовано, що е, залишилось в тому стані, в якому є, які виклики є?
Мгм. Е, Ірпінь був десь пошкоджений на сімдесят відсотків, рахується будівель, що було пошкоджено, так мер наш каже. А деякі взагалі знищені були повністю будівлі і вже е, якби не, не належить до того, що можна відновити. А так багато будівель відновили, е, церкви участвували, дуже багато участь приймали, І Б Ц дуже багато допомагала.
І Б Ц це що?
Ірпінська біблійна церква, Ірпінська біблійна церква, ці включилися дуже, церква потужна, вони включили дуже сильно.
Мгм.
Благодать також включилася. Робили в Ірпіні дома також, робили в Романовці дома, там, де стояли наші захисники, хто міст через Ірпінку захищав. Ось. Тобто церкви включилися, багато що держава почала лише зараз відшкодовувати людям почала.
Мгм.
Але ті люди, які е, власноруч почали відновлювати дома, звісно, що держава зараз дивиться на це все вже відновлено, і це вже пізновато відновляти.
Мгм.
Тому що якби два роки, три роки майже чекати, що дах комусь перекриють, то прогниє весь будинок. Тому люди своїми силами, якщо брати мій будинок, наприклад, то ми просто з друзями що могли, те зробили і все.
Мгм. Мгм.
Бо дочекатись було неможливо. Але що цікаво, що церкви включили, церкви допомагали, і люди знають церкву через добрі діла.
Мгм.
Це добре теж.
Мгм. Ну, це якщо говорити про відбудову вулиць, будинків, а як проходить відновлення чи реабілітація людей?
Відносно людей.
Е, да.
Угу. Відносно людей. <clears throat> Ну, церкви включилися. Чи, чи за...
Ну, в загальному, і, і віруючих, і невіруючих, тому що війна для всіх війна.
Ах, да. Да, да. Є, є, що люди взагалі виїхали в Ірпінь, не вертаються. Тобто є реально, що дома в кого згоріли повністю, то вони, ну, все покинули просто.
Мгм.
Видно, що нема все.
Мгм.
Е, тож зрозумілий момент. Але відносно людей, е, я думаю, що кожен як може. Ті, хто в церкви прийшли люди, звичайно, ті десь навчилися розумінню, що є Бог.
Мгм.
Я думаю, що доктрина суверенності Божої допомогла багатьом. Ті, що у всякому разі приходять до нас, ті люди якось більш, скажу так, реабілітовані. Я думаю, так, надіюсь, що за цей момент Господь світогляд покращив їх.
Мгм.
І також ті, що в І Б Ц зараз, і там Ірпінська Біляна церква, ой, перша церква Ірпеня, думаю, що ці церкви і церква Нових Кварталів, до речі, в них згоріла взагалі, згоріли весь е, їх, як дах весь, і вони зараз перероблюють все ось так.
Мгм.
Люди відновлюються як можуть, хтось, хто віруючий, думає, що там краще. Бачу по ним, що якби вони втіху знайшли в Бозі. Я надіюсь, що так і є.
Мгм. А, Ми живемо в Сполучених Штатах Америки, не переживаємо того, що переживають люди в Україні. А, сирени не виють, загрози, що десь дрон чи ракета прилетить, а, будуть вибухи, в нас такого немає. А як взагалі люди переносять це? Взяти в Ірпіні і от в ваших, в ваших околицях?
Угу. Угу. Люди вже, до речі, вони вже десь, якщо до самих сирен трохи вже звикання є. Єдине, що якщо людина живе дуже близько, звичайно, що сирена гуде, то чутно сильніше. Але люди реагують не зразу на сирену. Вони вже навчилися більш орієнтуватися на групи в Телеграмі, наприклад, там є такі групи, де попередження є.
Мгм.
Якщо це міг взлетів або тушки взлетіли, да. Якщо це злетіли літаки, це значить не просто дрони, це буде щось, якісь будуть ракети летіти, ті, що будуть швидко досягти цілі. Тоді вже реакції більше, десь ховаються, хтось до когось їде, в кого підвал, наприклад, є, або, або йде бомбосховище, наприклад, так.
Мгм. Мгм.
Але в більшості випадків, чесно кажучи, Роман, люди просто сидять вже вдома, бо це можна забігатись. Неділю назад буквально був один з самих великих обстрілів взагалі України. Ось то люди, люди багато вдома були просто і все. Якщо рік назад іще багато хто їхав в направленні Чернівці, туди десь в Закарпатті, то в цьому році люди залишились, більшість людей залишились вдома.
Мгм. Мгм.
Звикання є таке якесь, я не знаю. Це люди просто реально почали звикати. Що вона гуде, та сирена завжди.
Мгм. Да.
Да, отака ситуація.
Е, я колись був в Ірпіні, я взагалі ще коли в Україні проживав, до того часу, як виїхав в Сполучені Штати Америки в дев'яносто восьмому році, де- в грудні місяці, я як колобок скрізь побував, і в Ірпіні також. Мені довелося там навчатись.
Угу.
Це ще була стара семінарія, потім ми мали теж такі деякі стосунки е, з Миколою Романюком, тому що я от зараз, отак як з тобою сижу, то ми чотири роки сиділи.
Угу. Угу.
І,
Семінарія, до речі, дуже сильно постраждала. Ти знаєш, да, як семінарія?
ну, я хотів, да.
Семінарія чи двадцять три, чи тридцять дві міни зайшло. Тобто їх крили конкретно, да. Семінарія чому так постраждала? Вони ж дивилися, ну, взагалі, як, якщо обстріл сильно дуже Ірпеня, якщо брати, дрон пролітає і через пару хвилин починають вони крити якби вогнем.
Мгм. Мгм.
Ось мої сусіди, ті, хто пережили окупацію, до речі, в церкву пішли зараз сусіди мої.
Угу.
Через війну побудувалися стосунки, це такий момент.
Угу.
Але якщо брати Ірпінську семінарію біблійну, то е, Веніамін – це мій сопастир зараз взагалі mm-hmm, в церкві Благодаті Ірпінській.
Угу.
Він каже: Володь, тому що вони воїнів переховували, кормили, воїни могли приїхати помитися, і то ця дотичність до воїнів, звичайно, вона росіян дуже сильно злила.
Угу. Угу.
І тому дронами вони відслідковували, яка ситуація. І я розумію, що колись як настала стадія така, коли зрозуміло, що Ірпінська біблійна семінарія участь приймає і захищає, і людей переховує, і люди також багато жили людей місцевих просто.
Угу.
Тоді вони почали просто крити дуже сильно. двадцять три чи тридцять дві міни. Це дуже багато, коротше, да. Це дуже багато зайшло туди. Криша, будівля пробивала вона і пробивала, ну, дахи різні, бетонні плити пробивали. Тобто, ну, такий момент.
Угу. Я бачив фото е, спалених Біблій і християнської літератури. Е, там був офіс, ну, я так сподіваюся, він, мабуть, ще є, е, місії Євразія.
Угу. Да, це дуже сильно постраждала також будівля. Дуже сильно. Вигоріло просто. Воно ще, знаєш, як контрастує, тому що будівля, фасад білого кольору і вигорівши дуже сильно просто, да, даха нема.
Угу. Яка зараз семінарію вже відбудували?
Семінарію, ну, не відбувалося, але багато що зроблено. Зараз я був в штаті, функціонує, да, семінарія навіть не пере-, не перепиняла.
А вона зараз функціонує?
Вони, ну, то, вони пішли в різні е, частинки, вони зараз накрили вже дах, якби металочерепицею накрили. Ще там є багато що робити, бо посічені є забори, багато є, ну, якби розбитого, є ще що робити, але взагалі семінарія багато що зроблено вже, да.
Угу. Угу.
Але якщо брати е, місія Євразія, ті взагалі, ну, і скільки пошкоджень було, поки що я не бачив, що процес почався якийсь серйозний такий. Ось, тобто будівля стоїть, просто написано, що про те, що вона пошкоджена, що про якусь допомогу, щоб хтось включався.
Угу. Угу. А, а церква, це Ірпінська біблійна церква, як вона?
І, і це відносно пошкоджень.
Да.
А, наскільки я знаю, то одна шибка була тільки розбита осколком.
Угу.
Церква Благодаті молитви також одна шибка була розбита осколком. І тільки, да, у них, тобто у них одна тільки шибка, це милістю Божою уціліла будівля, це просто так Бог зберіг.
Угу.
І благодать так само, якщо брати будівлю благодаті, єдина благодать зайшов, дах протікав, і якось брати приходять, каже: Володимир Миколаївич, ми поліземо на, на дах, подивимося, що там робиться.
Угу.
Залізли, приносять мені зажигательний механізм, він десь отакий, це від, від е, міни.
Угу.
Тобто, як він не, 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 як він зайшов, як він пробив дах, тобто він пробив металочерепицю, впав на мінвату, нічого не загорілося, і, ну, тільки протікало, але Бог все зберіг.
Угу.
Це така милість Божа, що далі люди могли до цього збиратися. Після цього Ірпінська біблійна церква взагалі дуже багато займалася евакуацією. Ірпінська біблійна церква реально це просто герой Ірпіня.
Про це багато хто не говорить, якщо брати так, ну, не всі ж хочуть на себе, якби, скоро так, управління Ірпеня, але насправді всі розуміють, що, що це церква тут була, Ірпінська біблійна, вони більше всього.
Мгм. Мгм.
Ми двадцять вісім машин, останній виїзд був наш, якщо брати, брати волонтерських, команда наших хлопців, а І Б Ц постійно вивозили людей взагалі. Мер міста так і казав, а, просто ідіть на Соборну в кінець вулиці, і там вас вивезуть, не кажучи, куди йдуть люди. Але люди всі розуміють в Ірпіні, що є церкви. Ну і церкви, вон, без перебільшення скажу, церкви знають по добрим справам в Ірпіні.
Мгм.
Коли ти кажеш, що а, баптисти, вони кажуть, а, та баптисти багато що зробили, да, баптисти так, якби тобі вже не треба навіть е, при-, е, придаточних якихось таких речень давати для того, щоб почати Євангеліє.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, момент спрацював на, на добро, да, на добро.
Ну да, це дуже добре.
Угу.
А, ну, я сказав, що я вже давненько був в Ірпіні.
Угу.
А, а ні, до речі, я останній раз був е, під час з'їзду в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
п'ятнадцятий. Вже ти більш менш, да, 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 да.
Це, це я фізично був в Ірпіні, да. А яка ситуація з церквами?
Угу.
Скільки церков? Я чого питаю, тому що багато людей чують, от такий приклад приведу.
Угу.
А ми тут проживаємо в Америці, і я пам'ятаю, була розмова, і кажуть, о, там в Україні, в Україні. Ну, я розумію, що в Україні є багато церков, але таких медійних, відомих, ну, їх можна на пальцях перерахувати.
Угу.
Якщо брати наше братство, наш союз, е, по-моєму, дві тисячі церков. Да.
Угу.
Але якщо так, ну, порахувати таких медійних відомих, то їх небагато. Е, більшість церков, я не скажу, що вони якби в тіні стоять, але про них менше знають.
Угу.
А яка взагалі ситуація з церквами в Ірпіні?
В Ірпіні є, якщо брати баптистські церкви нашого братства, їх, їх п'ять взагалі, да, да, баптистські п'ять.
Скільки, скільки церков баптистських? А там ще які є церкви?
Є перша баптистська церква, знаходиться на Жовтневій вулиці, це, значить, перша церква, яка там була. Ось вони є, дуже толковий пастор, команда дуже толкова, вони служать дуже багато, вони до сих пір служать гуманітарну допомогу, тобто вони включились теж реально.
Мгм.
Потім є Ірпінська біблійна церква, сама потужна церква, може, одна з самих потужних в Україні, можливо, сама потужна. Дуже сильна церква також е, служить, е, дуже добре служить, вже про це казав.
Мгм.
Потім є від них, від І Б Ц є церква нових кварталів.
Мгм.
Це е, такий є у нас населений пункт, там квартали нові, Синергія, там вони служать.
Мгм. Мгм.
Потім є церква, значить, як на на озері, це, ну, відділені баптисти, більш вони так осторонь нас тримаються. І потім є Благодать церква наша.
Мгм.
Ось і все.
Да. А інші деномінації?
Харизматичні церкви якось ем, зараз знову не пробують, але вони якось так поутихли.
Скоро, після того, як стало кораблекрушення Сандея Аделаджа, ось харизматичні церкви в Ірпіні втратили, скажу так, мабуть, втратили репутацію.
А він в Ірпіні був?
Він в Ірпіні жив, і його були тут філії.
Мгм.
І, до речі, деякі вони прийшли в церкви баптистські, і Б Ц прийшли.
Мгм.
Дехто були у нас, мої також знайомі є, що зараз нас прийшли, була в них жінка-пастор, то ось православні церкви, вони з баптистськими дуже зараз дружні стали. Є православні церкви непогані, там, де реально Івани проповідуються.
Мгм.
Є в мене знайомий батюшка такий, значить,
Ну, можна вважати, що це вплив євангельських церков.
є, ну, взагалі іванські церкви ініціатор якихось добрих е, стосунків в Ірпіні. І межі цієї, щоб, щоб ми друг від друга так віддалялися, вже майже немає. То православні з нами, ну, стосунки будуть. Більш того, батюшка мені якийсь, один з батюшок наших писав, у нього прізвище таке, як моє, Володимир, каже, давай зустрінемось, тобто він хоче.
Мгм. Мгм.
Потім є а, батюшка Павло такий, по моїй книжці п'ятдесят дві теми проводить малі групи, прикинь, в церкві, у них декілька малих груп.
Мгм.
І, і один з братів, що веде малі групи, в моїй де групі був, Степан, дуже, ну, я кажу йому, Степан, скажи мені, ти відроджена людина?
Мгм.
Він каже, я, Владимир, надіюсь, во мне благодать Божия действует. <laughs> Це такий. Тобто, да, церкви в Ірпіні, вони дуже дружні досить, да, в хороших стосунках.
Мгм.
І, знов-таки, якщо брати це вплив Ірпінської біблійної церкви, чесно кажучи, Микола ці стосунки пробудувати, їх звав, молитовні сніданки, тобто побудовані стосунки, слава Богу.
Мгм. Ну, е, дякую, дякую за таку хорошу інформацію. Е, я сподіваюся, що а, цей приклад, який зараз є в Ірпіні, е, він буде поширюватись. І це дуже добре, що е, Бог впливає на суспільство через церкви. Це як сіль.
Угу.
Це як сіль. Це, ну, як Ісус Христос сказав, е, да, да, да.
Можна ще один теж момент скажу. Ще що <clears throat> відносно, наприклад, нашої мерії, нашої, дуже до, до баптистів відкриті. Мер міста, він а, у нас в церкві а, був Сергій Смірнов, де групі моїй був хлопець.
Мгм.
Він ще був невіруючий, але церкву відвідував постійно. Хлопець фізично дуже крепкий такий, сміливий дуже, дуже сміливий, ну, тір. І він загинув за Ірпінь, от, захищаючи Ірпінський мост, щоб далі російська навала не пішла на, на Київ.
Мгм.
Ось Ірпінський мост був зруйнований, і вони бере, якби берегли, щоб далі не построїли плотину, нічого. Сергій, Сергій загинув, і це було, значить, березень місяць, і мер позвонив до мого друга Василя Фієра, каже, що Сергій загинув. Василь позвонив мені, я кажу, мамі, маю я дзвонити, мабуть. Але цікаво, що навіть цей героїзм такий, він не був в З С У, він просто добровольцем пішов. І такі самі хлопці, які були на вулицях, ось вони пішли. Але Сергія знають як віруючу людину.
Герой Ірпеня зараз отримав.
Мгм.
І тому, якщо кажучи, площадка навіть для проповіді, це був, було свято якесь. Мама його героя Ірпеня зараз мама була, вона віруюча в нашій церкві, але мер сказав говорити проповідь. Я кажу: Олександр, скільки говорити? Каже, хоч сорок хвилин можеш говорити. Кажу, а яка тема?
Мгм.
Каже, яка тебе на серці є?
Мгм.
Тобто, ну, кредит довіри для церков в Ірпіні дуже сильно виріс. Звичайно, це була плачена ціна добрими справами, і ми втратимо людей, які поклали своє життя за Ірпінь.
Дякую. У мене буде ще декілька питань. Ну, це вже такі більш, а, <laughs> а, більш курйозніші.
Будь ласка. Угу.
А коли ти проповідував і проводив семінар, ти декілька, декілька разів вжив слово «по чесноку». І у мене перша асоціація – це часник.
А, я понял, да.
<laughs> Да. Ну, я чого питаю, тому що є е, зараз багато таких хороших проповідників, і вони вживають такі слова, які вживають, е, ну, я так скажу, такі неканонічні слова.
Угу.
Е, я то прас-, я то розумію, по чесноку це чесно.
Да.
Да. А як взагалі от ти дивишся на проповідь?
Угу.
Що для тебе є основним пріоритетним в проповіді?
Угу.
Коли ти складаєш проповідь і коли ти виголошуєш?
Угу. Угу. Думаю, що вона має бути для мене, щоб церква, щоб проповідь має бути, звісно, що вона має бути біблійна. Скажу так, я навіть не даю, незалежно від того, чи тематична вона, чи це може бути експозиція, бо деякі люди топлять тільки за експозицію. Я кажу, хлопці, якщо це буде біблійна проповідь, і у людини нормальний біблійний світогляд, чи той, чи другий варіант, він реально працює.
Да. Що ти вкладаєш, е, що в розуміння біблійна?
Цікаво. Біблійна, да.
Тому що всі читають з Біблії.
Да, да.
До речі, е, був час, коли називали церкви євангельські церкви.
Угу. Угу.
Зараз пішов новий тренд – біблійні церкви.
Угу.
Я пам'ятаю, з одним пастором говорив, він каже, а який наступний крок?
Угу. Я понял, да. Біблійність, коли я думаю, я думаю, за якщо у людини сформувався світогляд відносно того, яка людина є насправді, вона грішна, вона залежна, вона не самодостатня, немає що тут накручувати собі, коли цей момент проголошується, коли проголошується велич Бога, коли слава Божа виголошується, вихід в Христі Ісусі, ось всі проповіді мають бути в тому форматі, чесно кажучи. Ми маємо розуміти, що як би нас не прикрашати, ми, ми реально без Бога просто втрачені.
Мгм.
Що ще проповідь? Вона має бути цікава. І думаю, що в церкві проповіді мають бути добре проголошені принципи. Вона має скорочуватись зараз до хвилин тридцяти, мабуть, п'яти.
Далі не треба вже. Люди привикли до чогось короткого. З другої сторони, не можна вже взагалі зжатись, так що, ну, бо є рілси короткі, а треба проповідь все-таки.
Угу. Угу.
Ось вона має грузити ліве і праве полуша півкулю, ліву праву півкулю, тобто має бути задіяна, да, за, ліва за логіку відповідає, це треба дати принципи, дати Біблію, дати основу, дати біблійних героїв, щоб людина побачила картинку, а потім давати нагрузку ще на праву півкулю, яка відповідає за образи.
Що ти маєш на увазі? Лі, ліво і право?
Це можуть бути ілюстрації, тим більше, що,
Ну, картинка і ілюстрація – це одне й те саме чи...
в принципі, може бути біблійна картинка, а може бути світська ілюстрація якась. Світу взята просто з споглядання якесь.
Угу.
І це важливий момент, тому що росте покоління, яке так і каже, каже, історію, коли ти тобі розказуєш свого життя, вони це хочуть чути. Покоління, яке є зараз, круто, постмодерністи, вони ж які? Вони ж істину, вони так якби її нехтують, але коли бачать, що це допомагає, вони якби сприймають краще.
Угу.
Тому я думаю, що не відкидаючи Божого Слова, істину не, не, роз, не розплавляючи її, не розмішуючи, маємо давати все-таки цей момент, щоб давати ілюстративний момент.
Угу.
Люди, які мають дар вчителя, наприклад, люди, вони не дуже люблять ілюстрації якісь взяті з навколишнього світу. Вони хочуть більше, щоб це була біблійна тільки. Але я думаю, що треба брати до уваги і що можна і не тільки біблі-, біблійну ілюстрацію.
Угу. Ну, є багато гарних проповідників. Коли слухаєш, то ти спостерігаєш те, що людина говорить, чи чуєш те, що людина говорить, і як вона говорить.
Угу.
Але це тільки частинка айсбергу, а от та велика частина, яку не видно, це якраз підготовка і спілкування.
Угу. Да.
Я з свого власного досвіду скажу, що для мене було таких декілька переломних моментів під час мого досвіду проповіді.
Угу.
І ну, я хотів таке питання задати. Яке місце повинен займати в проповіді Ісус Христос?
Угу.
Тому що є проповіді біблійні, там доктрину викладають, але Ісус Христос як один із героїв або як особа в третій особі, як, як третя особа.
Да. Да, да, да. Угу. Угу. Да, да.
Займенник він, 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 він.
Угу. Да, да.
Як ти, як ти особисто, який ти особистий маєш досвід з Ісусом Христом і як ти його передаєш в проповіді?
Угу. Угу. Скажу так, що думаю, що елемент благодаті має бути в кожній проповіді. У мене буває такий момент, що я можу крен дати більше в момент такий, якби викриваючий гріховність нашу, і трохи маловато благодаті Христа.
Угу.
Це я відчуваю по собі.
Угу.
У мене є друзі, які мені там радять і кажуть: Володь, Ісуса якби не забувай. З другої сторони, скажу так, що я бачу, що деякі проповідники постійно пробують Ісуса шукати в Біблії там, де його немає, чесно кажучи.
Угу.
Да. Тому теж не треба накручувати. Да. Є проповіді, але класний момент, коли потихеньку все рівно ми ведемо людей до те, що викуплення в Христі, і в Христі Ісусі буде вихід взагалі, і те, що є.
Угу.
Тому що Христос має бути по-любому центральною фігурою, але буває момент, що якщо його вже десь пробують везде, так підтягувати там, де його не було в біблійних текстах, то це не треба робити.
Мгм.
Це моя власна думка.
Дякую. Що тебе саме більше захоплює в Ісусі Христі?
Христос, я думаю, що викуплення, це сьогодні я зараз за це розмірковую. Я думаю, що викуплення в Христі набагато більше, ніж просто прощення гріхів. Прощення гріхів – це саме головне завдання, скажімо так, це головний момент, який Христос вирішив в нашому житті. Сама велика проблема наша – гріховність.
Мгм.
Але в той же момент, я думаю, що відносно Христа, то, що в Христі відновлюється правильне сприйняття віруючих, вони діти Божі. Д Н К дуже, дуже серйозне, високе, значиме. Коли себе віруючі так сприймали, бо вони менше би, так скажу, депресували все інше.
Мгм.
Вони самодостатні в Христі.
Мгм.
Друге, я що думаю, в Христі Ісусі у них правильне сприйняття поклоніння, тому що є куди його адресувати. І не обкрадають вони тоді Бога, вони розуміють, наскільки він великий Бог.
Мгм.
Третій момент, думаю, що в Ісусі Христі люди розуміють, що тільки через Ісуса Христа вони правильно відносяться до ближнього на кінець.
Мгм.
Вміють прощати, милосердствувати, в сім'ї приймати. Бо якщо без Христа, то це, коротше, просто бізнес якийсь починається. У чоловіків вони без Христа любить жінок не, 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 не можуть довгу дистанцію. І якщо кажучи, в Христі добробут навіть правильно налаштовується, тому що людина правильно розпоряджається навіть грошима, не приліпляється, розуміючи, що ржа це все з'їсть.
Мгм.
Тобто вона готова участвувати матеріально, вона навіть правильно жертвує з правильним серцем. Тобто оці чотири елементи в Христі Ісусі через викуплення всі є. Христос гармонію дає всьому.
Мгм. Дякую. І останнє питання. Е, Я коли викладаю грецьку мову, одне із перших речей, які я говорю студентам, е, не вживайте грецьку мову.
Угу.
Тому що я не скажу, що я там великий спеціаліст, але маю деякий досвід перекладу, і мені дуже подобається грецький текст читати, вивчати, досліджувати.
Угу. Угу.
Але коли я викладав, в мене був досвід викладання і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки, я таку пораду давав. Тому що люди все рівно вони не знають грецької мови, а що мені прийшлося спостерігати, коли люди починали говорити грецьку мову, і я своїм знанням розумів, що вони трохи не туди поїхали, або починають говорити те, чого, або перебільшувати.
Угу. Угу. Угу.
Я, я просто, слухаючи твої проповіді, твої семінари, я помітив, що ти дуже багато вживаєш е, грецьких слів. Да, да.
Серйозно?
Останнє слово, яке я почув, мено.
Ага, ага, мене, да, ага.
Мено – це якраз під час проповіді, да. Е, мено – це перебувати.
Да.
Е, да.
Я...
І, і, і як ти взагалі, от, е, ну, твоя практика, е, ти вивчаєш грецьку мову, от поділися, Як ти, е, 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 як ти поєднуєш грецьку мову з навчанням, з проповіддю?
Угу. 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 Я якщо бачу, наприклад, цю проповідь, якщо брати там проповідь п'ять базових, ну, якби глобальних питань, які треба задати собі, я розумів, що це перебувати слово на так насичений їм текст. Я вирішив, що його треба передати всю його, якби, скажімо, всю його красу, бо воно розкривається реально. І, і дати зрозуміти, не просто помоднічати, я так і сказав, кажу, можна помоднічати. Тобто, щоб не, не, не блістати там чимось, тому що по-грецьки в мене, до речі, в мене відмінна була оцінка, і всі тести, всі, всі контрольні, всі були на, реально на сто балів.
Мгм.
Тобто грецькою, ну, нормально в мене вийшло вивчати.
Мгм.
Але я розумію, що буває ця красочка така, якщо брати там, помоднічати, дати два слова грецькі за, за проповідь, це, ну, не дуже так і багато, хоча я не дуже часто їх вживаю, насправді. Це оцей момент, коли мено перебувати, і друге, що дунамай не можете робити без мене нічого, я розумів, що треба їх вжити.
Мгм.
В тому, от, тому що тут контекст такий.
Да, ну, да, да, ну, ти ще одне слово вжив, е, матитес, це учні, да, чи матитай.
Да. Да, да. Да.
Да. А це дуже добре, мені подобається, е, ну, я говорю відносно тебе, а, і відносно тих братів, які знають хорошо оригінальну мову Нового Завіту чи Старого Завіту, і вони вживають. Так що, а, ну, дякую тобі за те, що ти розповів про свою кухню.
Поняв.
Е, Ми на цьому будемо закінчувати. Е, Хочу я подякувати брату Володимиру чи Володі, як краще казати.
Слава Богу нашому, да.
Як тебе дружина називає?
Володя, нормально. Вовчик.
Вовчик.
<laughs>
<laughs> Да, в мене є товариш, от, от в мене язик не повертається, його назвати Володя.
Да.
Вовчик, от він для мене Вовчик, такий хороший, да, брат.
Угу. Да.
А, добре, е, дякуємо за питання. Я надію, що це від-, відео буде корисним для збудування.
Угу.
А, тим, да, да,
Я дякую, Роман Анатолійович, що побули разом. Слава Богу, що побачились декілька днів так. І хороший контекст був, дуже хороша атмосфера була.
да, так що,
Дякую вам.
да, слава Богу. Добре, дякую тим, хто дивився, і е, сподіваюся, що вам це відео сподобалось.
Добре, друзі, до побачення. З Богом.
Ну, якщо сподобалось, поставте лайк. Всього найкращого.
До побачення. Всього найкращого.